Закінчилось паливо, ще й штраф лупанули. Привіт, народ! Таке питання: а що буде, якщо ти катаєш по Норвегії і в тебе раптом закінчилось паливо прямо посередині дороги? Ситуація не сама приємна, согласіться, але в Норвегії така ситуація ще може нагородитися штрафом як бонус. Прям за сам факт, що в тебе пустий бак, звичайно, штрафу немає. Але якщо ти зупинився де попало, десь в тунелі або на автобані, то тебе, звичайно, можуть оштрафувати або евакуювати. Наприклад, в Осло був випадок в Тосен-Тунелен, в чувака закінчилось паливо, він зупинився прямо в тунелі, і йому дали штраф 5 тисяч крон. В Швеції взагалі було зареєстровано декілька випадків, коли на кільцевій дорозі Мальмьо водій зупинився також по цій же причині, що закінчилось паливо, йому лупанули штраф 30 тисяч крон, ще й права забрали. Бляха-муха, мені було б обідно, чесно кажучи. Да, я розумію, звичайно, коли в тебе закінчується паливо прямо на дорозі, це свідчить про якусь твою безголовість. Тому що, окрім того, що в тебе є стрілка, яка показує рівень твого пального, на яку ти забув дивитися, та ще й машина повідомляє тобі те, що ти через кілометрів 50 станеш. Це треба конкретно прям за щось задуматись, щоб не помітити цього. Але, боже, допустим, всяке буває. У мене також один раз в житті було, що закінчилось паливо прямо на дорозі. Це була покупка першого нашого авто, і ми з дружиною в такій ейфорії захоплені обкатували наше авто, що завтикали про те, що в нас закінчився бенз. Тому це таке, знаєте, житейське. Окрім того, у вас може, наприклад, зламатися датчик, який показує рівень палива в баку, або, наприклад, ви можете занадто сильно повірити в сили якогось бушного лівчика і просто не доїхати до електричної заправки. Так що і таке може бути. Через це я думаю, що такі випадки вкрай поодинокі, і щоб аж за них аж так наказувати, як на мою думку, це трошечки абсурдно. Відчувається, знаєте, якийсь такий трошки контраст. З однієї сторони, ти живеш в розвинутій країні з високою толерантністю до людей, а з іншої сторони, ця ж країна тобі не пробачає ось таких випадків, де може зіграти просто людський фактор. Але якби там не було, маємо, що маємо, і найкраще, що ми можемо зробити, це запобігти таким випадкам. І що би не сталося з тобою такого на дорозі, тримай декілька порад. Якщо вже з тобою приключилась така шляпа, не панікуй, а відразу дзвони в службу 0630, це аварійна служба «Вікінг», вона тобі привезе бензину або дотащить твою машину в якесь безпечне місце. Так, це, звичайно, буде не безкоштовно, але я думаю, це все одно вигідніше заплатити за таку послугу, чим заплатити штраф та ще й стати мемом в норвежських новинах про водія року. Якщо плануєш дальню поїздку, заздалегідь промонітор, де і на якій відстані будуть зустрічатися заправочні станції на твоєму шляху. Май з собою резервну каністру з паливом, яка буде валятися в багажнику на чорний день. Я не помітив, чи є якась проблема на заправці налити собі паливо в каністру. Якщо я помиляюсь, поправте мене. Висновок простий: не викатуй до нуля пальне, і якщо вже сталася з тобою ось така шляпа, не панікуй, дзвони у Вікінг, вони тебе витащать з такої ситуації. Напиши, будь ласка, в коментарях, чи було з тобою якісь схожі випадки, і якщо були, розкажи, буде цікаво почитати. І не забудь поставити лайк і підписатись на канал, щоб алгоритми знали, ми тут свої. Пока-пока.